Всім привіт! Мене звати Артем, і найцікавішою подією кожного місяця для мене є саме топ Hotness. Адже саме завдяки ньому ми з вами можемо дізнатися, чим саме цікавились настільщики впродовж цілого місяця завдяки статистиці найбільшого настільного інтернет-ресурсу BoardGameGeek. І це круто, що зараз у час, коли з'являється так багато нового і цікавого, ми з вами з легкістю можемо відслідковувати це все і отримувати першими все найкраще. Як от, наприклад, в магазині Lord of Boards, завітавши до якого ви не тільки отримуєте дійсно незабутньо приємне спілкування з представниками магазину, але й водночас відкриєте для себе дійсно величезний вибір всеможливих настільних ігор та аксесуарів до них. Тим паче, що додатковий бонус у вигляді промокоду на п'ятнадцять відсотків знижки суттєво може вам допомогти в придбанні нової гри до колекції. Всі посилання залишу в описі, а ми починаємо. І першою в нас буде гра Star Wars Battle of Hoth. Це тактична настільна гра, у якій гравці відтворюють легендарну битву між Альянсом повстанців та Галактичною імперією на крижаній планеті Гот. Ігрове поле поділене на клітинки і формується залежно від обраного сценарію. Гравці змагаються, використовуючи карти командування, щоб віддавати накази своїм загонам, переміщувати війська, атакувати ворога та займати ключові позиції. У грі важливу роль відіграє місцевість. Окопи, скелі, хребти і споруди впливають на рух і силу атаки. Кожен тип загону має власні характеристики. Піхота може маневрувати та атакувати на ближніх дистанціях, снігові спідери швидко рухаються і завдають потужних ударів, а ей ті ей ті стають справжніми мобільними фортецями, проте вразливі перед спеціальними атаками. Гра побудована на сценаріях, які відтворюють ключові моменти битви, розвідувальні місії, контратаки спідерів, оборону пагорбів, евакуацію бази відлуння та фінальний штурм генераторів щита й іонної гармати. За основу, звісно, взята механіка гри «Відважні Нормандії», але тут є багато цікавого відносно типів місцевостей. До речі, хто не знав, українською битва за Гот вийде в локалізації видавництва Гікач. Далі в нас буде Feya's Swamp. Це єврогра для двох-чотирьох гравців, в якій клани мешканців магічного болота змагаються за процвітання, розвиток поселень і прихильність богів. Події відбуваються у щойно відкритих землях, де багатство природи, стародавні храми і духи феї створюють простір для великих можливостей, але водночас і для суперництва. Кожен учасник очолює власний клан звірів, будує поселення на островах, ловить рибу, торгує і влаштовує свята на честь духів. У грі чотири раунди, кожен із яких має три фази – отримання доходу, виконання дій і підтримку. У фазі дій гравці виставляють робітників на клітинки дій на суші чи воді і використовують човни для пересування та взаємодії з ресурсами. Дії поділяються на водні рух човнів, риболовля та наземні поліпшення навичок плавання, свята та отримання очок слави та поклоніння духам.
Особливість гри – асиметричні кланові планшети, що відкривають унікальні бонуси під час розвитку, і крім того, карти провідників надають тимчасові здібності на кожен раунд і впливають на ініціативу. Наступною йде гра Kingdoms Forlorn Dragons, Devils and Kings, що є кооперативною грою, в якій кожен гравець бере на себе роль унікального лицаря, що подорожує проклятими землями у пошуках відповідей, слави чи спокути. Гра поєднує глибокий наратив, тактичні бої, розвиток персонажа та дослідження унікальних королівств, кожне з яких приховує власні таємниці, небезпеки й могутніх чудовиськ. Кожен лицар має власну історію та персональну книгу пригод, що визначає його вибір, наслідки та особисті цілі. Попри те, що гравці діють разом під час подорожей і боїв, сюжет кожного героя розвивається окремо, а рішення впливають на подальші події та створюють унікальну кампанію. Гра складається з двох основних фаз. У першій фазі гравці вирушають у похід через прокляті землі, досліджуючи карти королівства, збираючи підказки, уникаючи загрози, намагаючись не піддатися впливу туману чи проклять. А у фазі битви відбуваються ключові бої проти ворогів від натовпів мертвяків до васалів і королів, а також демонів і драконів. Система бою побудована на картковому ШІ, що керує діями ворогів, та унікальній механіці, за якою лицарі стають сильнішими, що ближче вони до смерті. Далі в нас гра Орлой The Prague Astronomical Clock, яка розрахована до чотирьох гравців, дії якої розгортаються навколо створення та вдосконалення знаменитого празького Орлоя. Гравці виступають у ролі майстрів-годинникарів дев'ятнадцятого століття, які змагаються за честь завершити й оздобити цей унікальний механізм. Основою гри є виставлення робочих та маніпуляція механізмом годинника. Під час свого ходу гравці активують орлой, повертаючи астрономічний циферблат і лицьову частину годинника, що визначає доступні дії. Серед них виробництво ресурсів, набуття апостолів, переміщення місяця і художника по календарю, розвиток майстерності на треках, а також будівництво місячних і зодіакальних циферблатів. Важливу роль відіграють відхилення механізму, особливі жетони, що дозволяють виконувати додаткові дії, але за надмірне використання доведеться сплатити штраф переможними очками під час крику півня. Подія, яка ритмічно змінює раунд і впливає на хід гри. Ще одна особливість – скульптор і апостоли. Їх розміщення відкриває бонуси, розширює можливості і приносить очки. Також гравці можуть здобувати сувої та асистентів, які додають гнучкості та відкривають додаткові способи здобути переможні очки. Agemonia – це наступна гра, що є кооперативом до чотирьох гравців, у якому учасники беруть на себе ролі героїв, що подорожують світом Agemonia, відвідують різні локації, долають виклики і виступають у сутички з небезпечними ворогами.
Гра розгортається як довга кампанія, що складається з численних сценаріїв, у ході яких герої розвивають свої навички, отримують нові предмети та змінюють хід історії. Основою ігрового процесу є поєднання тактичного бою, розкриття історії через карти подій і взаємодії з оточенням. У кожному раунді гравці обирають дії своїх героїв, розігрують ініціативу, виконують маневри та атакують ворогів, використовуючи кубики перевірок. Герої можуть переміщуватися по мапі, взаємодіяти з сюжетними точками, виконувати активні та реактивні перевірки вмінь, застосовувати предмети й здібності. Розкриття карт історії створює нелінійний сюжет, у якому вибір гравців впливає на подальший розвиток подій. Проте не останню чергу у грі відіграє її додаток Agemonia Companion App, який пропонує інтерактивну мапу світу, озвучені вступи, музичний супровід, а також автоматизоване відстеження прогресу кампанії, репутації фракцій і стану героїв. В топі найгарячіших сьогодні також Emberleaf – гра для одного-п'яти гравців, у якій ви стаєте хоробрим Емберлінгом, що намагається відродити свій дім після руйнівного вторгнення. У грі гравці збирають команду героїв, кожен із яких має унікальні здібності та використовують їхні карти, щоб переміщуватися лісом, добувати їжу, дерево, камінь чи мед, будувати будівлі і виконувати забаганки жителів, отримуючи за це переможні очки. Особливість механіки – це поєднання дій із розміщенням і зсувом карт. Карти героїв поступово рухаються полем гравця, активуючи навички під час входу, пересування та виходу. Це створює динамічний конвеєр дій, який потрібно ретельно планувати. Важливими елементами є небезпечні території, які блокують пересування і вимагають атак для очищення, а також фавори – спеціальні завдання, які можна пообіцяти і виконати для отримання великої кількості очок. Будівництво будівель і поселення жителів створюють цілі райони, що приносять додаткові бонуси, а трофеї відкриваються за певні досягнення, заповнення галявин, просування треком воєнних знамен чи досягнення особливих умов. Щодо гри Bricolage Heads, то це дуельна гра, у якій брати з Yukon Street змагаються за популярність, створивши дивовижних механічних істот під назвою Кікаї. Гравці вибудовують частини цих конструкцій, ноги, тіло та голову, привертають фанів, рекламують свої досягнення і проводять виставки, намагаючись випередити опонента та завоювати найбільше визнання. Кожен раунд складається з обмеженої кількості ходів. Гравці викладають карти районів, щоб виконати одну з чотирьох дій – створення кікаї, збір фанатів, рекламу або виставку. Додаткові дії можна виконувати, витрачаючи мегафони, а драбини допомагають відкривати нові карти чи піднімати вплив вище на треках. Фани – це ключ до перемоги. Хто привів останнього фаната на площі, розміщує там свій знак, який дає бонус і очки наприкінці гри. Інший шлях до перемоги – першим розставити всі свої знаки, що завершує гру достроково. Система впливу і бонусні жетони за побудову голів додають тактичних рішень, адже важливі як час, так і правильна комбінація дій. Наприкінці чотирьох раундів або при достроковій перемозі підраховуються очки за знаки на площах, висоту кікаї, фанів у руці і контроль маршрутів.
І той, хто набрав найбільше, і стає переможцем. Moon Colony Bloodbath – це асиметрична настільна гра для двох-чотирьох гравців, дії якої розгортаються у футуристичній місячній колонії, де боротьба за ресурси швидко перетворюється на кривавий конфлікт. Гравці стають лідерами фракцій, які намагаються вижити та здобути контроль над колонією, використовуючи обмежені запаси кисню, енергії та води. У грі кожна фракція має власні стартові умови та унікальні можливості, що задає асиметрію та різні стилі гри. Гравці розгортають модульне ігрове поле, яке символізує куполи та тунелі колонії, і поступово відкривають нові сектори. Основними діями є видобуток ресурсів, будівництво інфраструктури, розширення території, вербування загонів і прямі конфлікти. Битви вирішуються через комбінацію кубів і карт тактики, а пошкоджені сектори можуть залишатися зруйнованими, що створює постійне відчуття загрози. Особливу роль відіграє управління ресурсами, нестача кисню чи енергії може стати не меншою загрозою, ніж атаки суперників. Ну а партія триває кілька раундів, доки одна з фракцій не досягне переможної умови, контроль над більшістю секторів, знищення баз опонентів або виконання секретної цілі. А ось гра Пуліцер розрахована від трьох до п'яти гравців, у якій ви очолюєте команду журналістів-розслідувачів у США початку сімдесятих років. Ваше завдання – підготувати сенсаційний репортаж, який здобуде престиж, розширить аудиторію газети і, зрештою, принесе омріяний пуліцерівський приз. Партія триває вісім раундів, кожен із яких поділений на фазу розміщення та фазу розв'язання. У фазі розміщення гравці відправляють своїх журналістів на різні ділянки: кіоск для публікації новин і отримання грошей, контактів і впливу, автобуси та архів для збору карт доказів і ліній розслідування, надурочний час, щоб отримати додаткові ресурси, заяви свідків, престиж, гроші чи карти, газету для запитів у різні відділи. Ключова механіка – це дошка розслідування. Гравці з'єднують шпильками та нитками зібрані докази, створюючи карту справи. І важливо збирати саме ті докази, які виділені у вашому особистому репортажі, адже саме вони приносять найбільше балів у фінальному підрахунку. Події карти Овертайм додають непередбачуваності від скандалів у Білому домі до витоків інформації. Вони змінюють умови партії, змушуючи швидко адаптувати стратегію. Під час партії у Investigation Mode у фінальному підрахунку беруть участь гравці, хто зібрав щонайменше п'ять виділених доказів, а у Chronicle Mode додаткові бали нараховуються за кількість важливих доказів. Щодо гри The Hunters A D чотирнадцять дев'яносто два, це кооперативна пригодницька настільна гра, дії якої розгортаються в альтернативному середньовіччі після загадкової катастрофи. Гравці беруть на себе ролі мисливців, героїв із різними класами та унікальними здібностями, які подорожують похмурим світом, виконують завдання, борються з ворогами і розкривають таємниці, що загрожують людству. Партії формують єдину сюжетну кампанію. Герої мандрують картою світу, відкриваючи нові локації, зустрічають випадкові події на дорогах і в поселеннях, а також беруть квести і отримують нагороди.
Під час пригод герої потрапляють у бої з людьми, монстрами, перевертнями і демонами, використовуючи карткову систему дій. Кожен має колоду з двадцяти карт, яку з часом можна вдосконалювати, додаючи нові можливості. У свій хід герой виконує до двох дій: рухається, атакує, взаємодіє з об'єктами, лікує чи застосовує особливі здібності. Важливими є ресурси спорядження та розвиток персонажів. Гравці можуть створювати нові предмети, посилювати атрибути, відкривати додаткові слоти для екіпіровки та купувати вдосконалені карти дій. Бої відбуваються покроково. Вороги керуються власними картами дій, які визначають їхні рухи, атаки і особливі здібності. Перемога приносить досвід, нові предмети і сюжетний прогрес, але поразки чи втрата героя можуть значно ускладнити подальше проходження. Закінчимо ми грою Critter Kitchen, де ви опиняєтесь у чарівному місті Bistro Bay, де ви керуєте рестораном, готуючи вишукані страви та змагаючись за визнання кулінарного критика. Протягом семи раундів ви відправляєте кухарів по різних локаціях міста, щоб зібрати інгредієнти, спеції, чутки, зварити суп або найняти здібного сушефа. У грі є немала взаємодія з опонентами, можна блокувати інших гравців, забирати вигідні інгредієнти чи навпаки залишатися осторонь, сподіваючись на щедрі залишки. На третьому та шостому раунді відбувається подача страв на кулінарні поєдинки. Гравці готують страви відповідно до відкритих умов, отримуючи зірки за якість приготування. А на фінальному сьомому раунді усі презентують головну страву, особливу семикурсову дегустацію, яка оцінюється згідно з унікальними правилами критика та зібраними чутками. Цього разу найгарячіші ігри дійсно порадували. Проте, якщо чесно, я опустив декілька тайтлів, які також світилися у топі, як от, наприклад, вихід нової версії Брасу під назвою Пітсбург. Просто поки що розповідати особливо немає про що, тож відклав це на потім. Проте підбірка й так вийшла доволі солідною, що не може не радувати. Тож, якщо ви також отримали задоволення від перегляду і, можливо, вам щось запало до душі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар в підтримку канала і, звісно, підписатись, адже більшість із вас так і продовжує дивитись канал без підписки. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!